Срібним волоссям, зі злотом в очах. Бере вона ніж, розчиняє курей, готує для себе, не буде гостей. Крає цибульку, чекає на дощ. Пані чаклує відьомський свій борщ. Пані не зводить очей із дверей, думкою знову летить до дітей. В пані є син і молодша дочка. Борються зараз на східних фронтах. Старший воює дев'ятий вже рік. Там залишає він спокій і сміх. Тиждень від нього немає звісток. Отже, він там, де поганий зв'язок. Віриться пані, що з ним все гаразд, бо відчуває його увесь час. Ріже петрушку, вагається мить, щось від учора їй серце болить, гасить вогонь, відкладає черпак. Дзвонить мобільний, нарешті дочка. Ганусю, рідненька, як ти і де? Я знаю, що смерть за тобою йде. Бракує, мамусю, мені твоїх чар. Сьогодні мене привезли у шпиталь. Міни та гради накрили село. Осколками ноги мені посікло. Вдягається пані, годує кота, чекає дорога її непроста. Вкладає у вузлик свій чар оберіг і хреститься дрібно, ступа за поріг. Поїзд, автобус, мітла і таксі. І ось вона гладить дочку по руці. Втерши сльозу, ущипне за щоку, вдягає їй тризуб на шию тонку. В кармані у пані мобільний, та ледь живий. Усе добре. Який гарний день. Спасибі.